Доброго ранку всім, хто приєднався, хто бажає молитися сьогодні разом. І наші роздуми, молитовні читання будуть називатися «Пильнування». Стережіться, пильнуйте й моліться, бо не знаєте, коли той час настане. Скажіть, будь ласка, чи завжди той, хто не спить, пильнує? І що таке, і що таке взагалі пильнування?
Ну ні, не завжди. <laughs> Не завжди.
Бо на українській мові, ну, якось так, все-таки ми вийшли з російськомовного середовища, більшість, мабуть, з нас. Що таке пильнування?
Э, бодрствование, да?
А бодрствування – <laughs> це що?
<chuckles> Ага, не, я просто думала, що ти сказала, як, як це буде, на, как э, Алексеенко сказал, на каноничес, на каноническом языке, на каноническом.
Пи- Пильнування. Пильнування то значить бді, бдительним быть, бдить, пильнувати, я так думаю.
Бодрствование.
Ну, можна сказати, що це не спати.
Вот у меня, знаешь, какая ассоциация, Аллочка, когда, помните, Гедеон, Бог сказал Гедеону собрать несколько сотен, они пили воду, а, э, так, черпая и оглядываясь.
Коли нас...
Вот, наверно, вот это будет, э, пильнування. Я щось роблю, и когда отстраивали Иерусалим, помните, в одной руке у них была, например, кирка, а в другой меч. То есть они и работали, но в то же время они и наблюдали, не нападает ли враг, и были готовы в любой момент защищаться. Наверно, вот это буде пильнування.
Угу, дякую.
Я так думаю.
Пильнуйте й моліться, щоб не потрапити в спокусу, бо дух бадьорий, але тіло немічне, говорить нам Господь. Це одне з найполегливіших його звернень. Нині такий час, коли нам ані на мить не можна відводити свій духовний погляд від Ісуса Христа. Він звертається до нас. Я вам кажу, кажу всім, пильнуйте. Чи знайдеться хоча б один з тих, хто називає себе християнином і не потребує цього застереження, чиє серце може бути спокійним? Нам усім потрібно ретельно зберегти своє серце від зла, перебуваючи в постійному духовному пильнуванні. Це цитата <clears throat> Елени Уайт. На мою думку, і я, мабуть, думаю, що ви теж згодитеся, що духовне життя – це не така собі прогулянка легка, весела, коли ми йдемо з Богом, просимо Його, Він допомагає нам у наших немочах, підтримує, прощає нас у всьому. Духовне життя – це тяжка праця і боротьба. І коли, як і де потрібно, як, де потрібно пильнувати, і що взагалі нам допомагає, щоб бути пильними, не спати. Звичайно, це найкраще місце, час і м- засіб – це потаємна молитва. Ми загострюємо свої духовні почуття саме в таємній кімнаті. Ми сприймаємо життєві ситуації через призму Божого Слова, саме там. Ми помічаємо теми й уривки з Писання, які Дух відкриває нам щодо останнього часу. Ми піддаємо постійному обгранкуванню свою душу та розум. Ми змушуємо своє серце мовчати так довго, скільки буде потрібно, щоб почути Бога. Ми із захватом дивимося на Божий престол. Ми струшуємо із себе всю духовну сонливість. І це відбувається якраз під час таємної глибокої молитви. Пильнуйте, моліться, працюйте у цьому справжнє життя віри. Невпинно моліться, тобто завжди перебувайте в дусі молитви, і тоді ви будете готові до пришестя свого Господа. Мало хто цінує перевагу молитви. Нам потрібно пильнувати, працювати і молитися так, ніби це наш останній день на цій землі. Яким же ревним і палким стало б тоді наше життя? Наскільки точніше б ми відповідали Ісусові у всіх своїх словах і ділах? Далеко не всі гідно оцінюють і використовують дорогоцінну перевагу особистої молитви. Нам слід прийти до Ісуса і розповісти Йому про всі свої потреби. Йому можна відкрити як незначні турботи та труднощі, так і серйозні неприємності. Що б не бентежило нас, ми повинні нести це Господу у молитві. Коли ми навчимося розуміти, що потребуємо присутності Христа на кожному кроці, тоді в сатани залишиться мало можливостей підійти до нас зі своїми спокусами. Його найхитріші зусилля спрямовані на те, щоб тримати нас якнайдалі від нашого найкращого і чутливого друга. Нам не слід розповідати про свої таємниці нікому, крім Ісуса. З Ним ми можемо в безпеці говорити про все, що в нас є на серці. Пильнуйте, аби підступний ворог не наблизився до вас. Стежте за тим, щоб ваші давні гріховні звички та тілесні нахили не відродилися, і постійно долайте їх. Контролюйте свої думки та плани, щоб вони не стали егоїстичними. Пильнуйте й моліться, щоб не впасти в спокусу. Пильнуйте над душами, які Христос купив ціною своєї крові. Не втрачайте жодної можливості зробити комусь добро.
Подібно до Марії, нам необхідно сісти біля ніг Христа і навчитися в нього, обираючи те, що ніколи не буде забране від нас. Подібно до Марти, нам потрібно постійно працювати для Бога. Християнської досконалості можна досягнути, лише схиляючи коліна в щирій молитві. Навіть найменші залишки кореня егоїзму у вашій душі дадуть про себе знати, коли ви найменше очікуватимете цього. Через це багато хто може впасти. Це все цитати Елени Уайт, тому вона звертається до нас «ви». Це стосується мене також. Багато моліться, навіть працюючи, підносьте своє серце до Бога, попросивши Його охороняти вашу душу і, встаючи з колін, не чиніть наперекір молитві, яку тільки що підносили. Пильнуйте, моліться, аби не бути переможеними в спокусі. Опирайтеся найменшим схильностям до зла. Моліться так. Ісус, допоможи мені, збережи мене від зла. Потім вставайте з колін і робіть те, що до вподоби Ісусові, а не вам. Ревна молитва має велику силу. Подібно до Якова, боріться в молитві, відчайдушно боріться. Коли Ісус молився в Гефсиманському саду, піт його був як великі краплини крові. Ви повинні докладати зусиль, не залишайте своєї кімнати, доки не відчуєте себе сильними в Богові. А тоді пильнуйте, і поки будете пильнувати та молитися, зможете стримувати всі лихі атаки, а благодать Божа зможе й буде виявлятися у вас. Христос наш приклад у всьому. Він став нам братом у наших немочах. Подібно до нас Він був випробуваний у всьому, але залишився безгрішним. Його природа цуралася зла. У світі гріха Спаситель зазнав душевних мук і боротьби. Ісус прийняв людську природу, тому що молитва для нього була необхідністю, тому, вибачте, тому молитва для нього була необхідністю і перевагою, що він прийняв людську природу. У спілкуванні зі своїм Отцем він знаходив радість і втіху. Якщо наш Спаситель, Син Божий, відчував потребу молитися, то наскільки більше повинні немічні, грішні, смертні люди мати потребу в щирій і постійній молитві. Христос боровся в ревній молитві, Він підносив свої моління до Отця із сильним зойком та слізьми заради спасіння людей. Заради них Він залишив небеса і зійшов на землю. Тому необхідно і правильно, щоб люди молилися у наполегливості і не лінувалися.
Сила нашого Спасителя полягала в молитві. Він узяв на себе людську природу, поніс наші немочі і став заради нас жертвою за гріх. Христос усамітнювався в, гор... в гаях і горах зі своїми учнями, і нікого більше не було з ними. Він звертався до свого Отця у відлюдному місці, ревно молився і напружував усі сили своєї душі, щоб тримати за руку безмежного. Коли перед Ісусом поставали нові величезні випробування, Він непомітно усамітнювався в горах і проводив цілу ніч молитві до свого Небесного Отця. Христос є нашим зірцем всьому, якщо ми наслідуватимемо Його в ревній наполегливій молитві до Бога, благаючи про силу опиратися звабам підступного ворога в ім'я Христа, котрий ніколи не піддавався спокусам сатани, то ворог не переможе нас. Бог закликає вас, охочих бути Його дітьми, поводитися так, ніби ви перебуваєте під пильним оком Бога, і дотримуватися святого мірила праведності. Його правосуддя та істина – це принципи, які повинні затвердитися в кожній душі. Хто зберігає чесність у ставленні до Бога, той буде порядний і щодо людей. Жодна людина, яка по-справжньому любить Бога заради срібла та золота, заради почестей чи інших переваг, не наражатиме свою душу на спокуси. Бо яка користь людині, якщо придбає весь світ, але занапастить душу свою? Нехай ніщо, яким би цінним і улюбленим воно не було для нас, не поглинає наш розум і почуття настільки, щоб відволікти нас від дослідження Слова Божого або від щирої молитви. Пильнуйте в молитві, живіть згідно зі своїми проханнями. тисяча вісімсот шістдесят другого року французька армія вторглася в Мексику. Перед боєм ворог дислокувався в долині, а мексиканці на так званому Овечому пагорбі. Розташування було дуже вигідним, проте мексиканський генерал не спромігся навіть розставити вартових. І вночі, коли мексиканці спали, французи зненацька напали і знищили дві тисячі людей. Це нагадує про інший пагорб, Оливну гору, де в Гефсиманському саду учнів Христа зморив сон. Господь, знайшовши їх сплячими, сказав: «Пильнуйте й моліться, щоб не потрапити в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». На шляху Христовому легко втратити пильність і задрімати. Та спокуси приходять саме в той час, коли ми найбільше уразливі. Нехтуючи деякими сферами духовного життя, як от молитва та вивчення Біблії, ми піддаємося дрімоті і стаємо легкою здобиччю для нашого ворога сатани.
Потрібно пильнувати й молитися, вправляючись у духовній дисципліні. Це принесе користь і нам самим, і іншим. А Святий Дух дасть сили подолати будь-яку спокусу. Амінь.
Амінь.
Аминь.
Амінь. Дякуємо, сестричка Алла. Дуже актуальна і е, потрібна для нас, для кожного тема. Е, давайте, можливо, хтось хоче ще щось чи доповнити, чи сказати, виникла думка, то, будь ласка, теж можна.
Алла, з якої книги ти читав?
Тут дуже багато цитат Єлени Уайт підібрано, а це взагалі були молитовні читання за двадцять четвертий рік.
Дякуємо, що нагадала нам. Е, давайте <clears throat> приступимо тоді до другої частини нашого служіння, до молитовної. Будемо дякувати Богу, будемо хвалити Бога, будемо просити, молити Його.